Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Деякі важливі новини для українців з Німеччини. Друзі, німецькі політики зараз говорять про нову хвилю коронавірусу і закликають знову до носіння масок. Також британський журнал The Economist назвав шість головних зараз проблем в Німеччині. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, друзі, експерт з охорони здоров'я Янош Даман з партії «Зелених» попередив, що з наближенням осені навантаження на систему охорони здоров'я в Німеччині може зрости. У зв'язку з цим він рекомендує повернутися до маскового режиму в Німеччині. Німецьке видання Bild поговорив на цю тему з вірусологом Хендріком Стріком в Німеччині про те, наскільки зараз виправдані побоювання з приводу нової хвилі коронавіруса. Отже, що зазначив фахівець? Коронавірус нікуди не зник, восени та взимку ми знову побачимо більше хвороб, каже Стрік. При цьому вірусолог не схильний бити тривогу, він категорично відкидає жорсткі державні зараз заходи по боротьбі з коронавірусом. Так само, як ми боролись з інфекційними захворюваннями до пандемії, ми також можемо боротись із коронавірусом зараз. Загальна вимога використовувати маски зараз не має сенсу, кожен сам вирішує, чи хоче він носити маску в цій ситуації. Вимагати державних саме заходів і намагатись посіяти страх зараз недоречно, сказав Стрік. Він також вважає, що влада, зокрема міністр охорони здоров'я Карл Лаутербах, перебільшує небезпеку ситуації з коронавірусом в Німеччині. Як лікар я вважаю, що це гарна ідея не лякати зараз людей. Якщо ви прочитаєте, наприклад, вкладиш в упаковці аспірину, то будете знати, що навіть аспірин може привести до летального результату в рідкісних випадках. Однак лікарі не вказують своїм пацієнтам на це, тому що це вкрай рідкісна обставина, говорить Стрік. Шість, друзі, головних проблем Німеччини згідно британського журналу The Economist. Майже двадцять п'ять років тому британський журнал назвав Німеччину найхворішою людиною Європи, а в серпні дві тисячі двадцять третього року знову вийшов з аналогічним заголовком на обкладинці. Але основні проблеми країни відомі самим німцям. Перше – це застаріла інфраструктура. Довгі роки знамениті німецькі автобани, також залізнична мережа використовувалась на знос без необхідного ремонту. І зараз настав час, коли без модернізації інфраструктури не обійтись, але цьому заважає економічна стагнація і висока інфляція в Німеччині. Наступне – це енергозабезпечення. Уряд Німеччини прагне повністю замінити традиційну енергетику відновлюваною енергією, тобто сонячною та вітровою, але початок повномасштабної війни в Україні заблокував доступ до дешевого газу Р Ф.
які хотіли використовувати в перехідний період. Це призвело до того, що енергоносії в Німеччині коштують дорожче, ніж в сусідніх країнах. Наступна проблема – це брак фахівців в багатьох областях. В Німеччині зараз спостерігається саме дефіцит кваліфікованих працівників, і це пов'язано в першу чергу з старінням населення. Одним із шляхів подолання цього може бути наплив іноземних фахівців, але він поки що недостатній, а іноземців відлякують високі податки, мовний бар'єр і зайва бюрократія. Наступна проблема зазначається саме бюрократія. Всі уряди, які намагалися прийти до влади в Німеччині, не можуть скоротити бюрократичний апарат чи не хочуть і спростити життя людей, поки що нічого не вийшло. До речі, ще один аспект – це нерозвиненість онлайн-сервісів, в результаті чого з багатьох питань доводиться особисто йти до чиновника в установі, витрачаючи час і нерви. Наступна проблема – це диджиталізація. Просідають онлайн-сервіси ще й тому, що Німеччина в порівнянні з іншими розвиненими країнами сильно відстає в розвитку інтернету. Наприклад, частка оптоволокнових з'єднань, важливих для швидкої роботи мережі, в країні становить близько вісім відсотків, в той час як, наприклад, в Південній Кореї, Японії чи Іспанії понад вісімдесят відсотків. І остання – це довіра до держави. Згідно з нещодавним опитуванням, лише двадцять сім відсотків все ще вважають, що німецька держава здатна виконувати всі необхідні обов'язки. Політики повинні думати про те, як повернути довіру виборців. Може бути, їм варто докласти більше зусиль для вирішення хоча б однієї з перерахованих вище проблем. Ось такі, друзі, важливі новини. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!